Що саме за часів його управління цим підприємством це підприємство стало на стежку сепаратизму і обслуговування Путіна і Кремля. Зокрема, я хочу повідомити вам про кричущі факти. Перше. Нещодавно було проведено тендер на закупівлю автомобілів. І як ви думаєте, хто виграв на цьому тендері? Змагалися дві компанії. Одна, яка пропонувала українські крази, які виробляють, зокрема, техніку для Збройних сил України. Друга – торговий дім «КамАЗ» з пропискою у Москві. Так от, п'ятдесят мільйонів гривень ваших коштів, ваших податків було витрачено на закупівлю автомобілів Путіна. Саме торговий дім «КрАЗ», «КамАЗ» виграв цей тендер. Те саме вони намагаються чи намагалися зробити вчора.